Є в них зараз те, що вони зберігають, на вашу думку, щоб запустити в разі того, коли Україна піде в контрнаступ? Як ви думаєте, от відкладають щось до цього часу?
Ну, тут важко сказати, чи відкладають. Зрозуміло, що є таким стримуючим фактором це авіація противника, яка нікуди не ділась, хто б там що не казав. Так, збивають повітряні сили стабільно, і інші сили оборони, і штурмовики, і гелікоптери, і так далі. Але все ж таки авіація – це потужна річ на сьогоднішній день, це мобільний рід Збройних сил, який може завдавати, ну, дуже швидко, дуже точно і дуже потужно завдавати ударів по тому чи іншому районі. Тому авіація буде тим стримуючим фактором. І те, що росіяни пішли вже в наступ, ну, якого всі так очікували, повно, він не сталося так, як очікувалось, так, в пабліках і так далі, що вони мали б там якимись армадами піти. Повзучий наступ, він у них невеличкий йде, так, на східному напрямку, якою ціною ми знаємо, бачимо щоденні статистики Генерального штабу, бачимо відео, навіть докази, скільки їх лежить в українській землі, яких косять там, ну, сотнями в день на одному напрямку. Ну, знаєте, навіть проводили вже аналогії, як щоб уявити приблизно, скільки окупантів за місяць перемелює українська армія. Ну, це за січень, там, здається, понад 25 тисяч, чи скільки осіб було знищено тих, які нападають на Україну. Це приблизно дорівнює такій невеликій армії середньостатистичної країни Європи. Тобто за місяць Україна знищує от, Збройні сили середньо таку кількість, як є в країні Європи. Це треба, щоб всі прекрасно розуміли, якою ціною Україні дається власна наша перемога і наша свобода.